Ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі. Це все називається словом кохання, так просто.
Ірина Білик – жінка, яка стала символом української поп-музики, справжньою королевою сцени. Сьогодні святкує свій 55-річний ювілей. І це чудова нагода озирнутися на її неймовірний творчий шлях, сповнений змін, експериментів та тріумфів.
Я в Києві хвилююсь найбільше, тому що всі рідні, всі друзі тут, всі, хто любить, всі, хто не любить, всі тут. І я за це вас люблю.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Ирина Билык не только пишет про несчастную любовь, а она пишет еще песни, як сказать, песни не протеста, а песни нетрадиційні песни.
Нетрадиційні пісні для нашої естради.
Музичний шлях Ірини Білик почався ще у шкільні роки. Вона навчалася у Київському естрадно-цирковому училищі та вже з юності демонструвала особливий музичний стиль. Перший студійний альбом «Кувала зозуля» 1990 року відкрив публіці ніжний ліричний образ молодої виконавиці. Проте справжній прорив стався з виходом «Нова» 1995 року, що і зробив її суперзіркою. А її пісні «А я пливу», «Так просто», «Ти мій» миттєво підкорили слухачів, а образ романтичної та пристрасної жінки став її візитівкою.
А я лечу човні, і так спокійно мені. Ти мій, ти мій.
Знайомство з Юрієм Нікітіним стало важливою віхою в кар'єрі співачки. Продюсер допоміг їй побудувати унікальний стиль та завоювати широку аудиторію.
Я його запросила в своє життя. І я сказала, коли відкрила двері: "Заходь, будеш зі мною працювати".
Альбом «Фарби» 1997 року не лише закріпив її статус головної поп-співачки України, а й став справжнім культурним явищем. Білик експериментувала зі стилями, додавала елементи танцювальної музики, що й зробило її пісні ще популярнішими.
Нам не треба слів, бо любов німа, в казку білий сніг.
Наступні альбоми «Ома» і «Білик» показували її нову грань – сміливішу і більш ексцентричну. Білик була на піку популярності, її концерти тоді збирали тисячі фанатів, а образи змінювалися від ніжної дівчини до епатажної поп-ікони.
Ми вивели все ж таки таку формулу, чому люди Люблять Ірину Білик над усе, тому що на Україні зараз немає людей, їх дуже мало, хто б заспівав дійсно трагічну, ліричну пісню. Ось. А це, розумієте, це історично в Україні.
У 2000-х роках Білик несподівано для багатьох змінила вектор творчості і почала активно співати російською. Альбоми «Любовь, яд» і «Мы будем вместе» були розраховані на ширшу аудиторію, зокрема і на російський ринок. Це викликало неоднозначну реакцію в Україні тоді, адже багато шанувальників хотіли чути її українською.
Особенно это было после того, как Филипп спел песню «Снег». Ко мне в Москве подходили просто толпами артисты, очень известные. И Ира, Ирина, мы вас любим, пожалуйста, напишите для нас.
За тобою закрились двері.
Однак після 2014 року та російської агресії Білик поступово повернулася до української мови. Її пісні знову звучать рідною мовою, і цей перехід виглядає природним, немов повернення до своїх витоків, до тієї щирої Ірини Білик, яку полюбили з першого акорду.
Сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну.
Ірина Білик завжди дивувала своїм образом – від ніжної дівчини в білих сукнях до зухвалої поп-діви з яскравим макіяжем і екстравагантними костюмами. Вона не боялася змінюватися як у музиці, так і в стилі. Її кліпи – це окремі мистецькі роботи, де вона сміливо експериментувала з формами та візуальними ефектами.
Я сразу хочу договориться вот с оператором. Я всегда должна так выглядеть, чтобы ты меня хотел.
Сьогодні Ірина Білик залишається іконою української сцени, прикладом того, як артист може еволюціонувати, залишаючись при цьому вірним собі. Вона пережила різні періоди і шаленої популярності, і критики, і сумнівів, але завжди поверталася на сцену, щоб знову підкорити серця слухачів.
І я побачив, яка вона за камерами. Вона була досить вічлива, досить приємна і давала, як завжди, дуже цікаву інформацію. Після цього ми бачилися з нею вже на концертах, коли вона виступала з гуртом Ті, Кутурі, декілька разів я був, ось, ми брали інтерв'ю. І в кінці, коли вона дізналася, що ми хотіли більше ексклюзивної інформації, вона навіть запросила нас на своє день народження у Мукачево. Вона святкувала зі своїм бендом, зі своїм гуртом, і були декілька людей ще запрошено на її день народження.
Я пам'ятаю досить такий момент, що вона дуже така людяна. Вона запросила: "А ви поїли? Ну давайте спочатку пригостіть нашого журналіста, нашого оператора, обов'язково, як це так?" Вона теж підійшла до зйомки, вона сказала: "Ростиславе, будь ласка, я дозволяю вам зняти, але давайте так, щоб це було так хвилин 5-10 на камеру. Так, ми відсвяткуємо, ви нас привітаєте, а потім ми з вами ще й погуляємо усі разом. Але щоб це було вже off-record, так, не для запису". Тому от в мене такі спогади з нею, було дуже круто, вона нас пригостила, ми з нею відсвяткували, тост навіть я сказав. Взагалі вона дуже доброзичлива людина і щира.
Если вы хотите попасть ко мне в бункер, это стоит недорого.
Ага, так у нас є можливість попасти в бункер.
И попадают только красивые молодые мужчины. Ну, типа вот сегодняшнего нашего ведущего.
О, все, глядачі, запам'ятайте.
Других не держим.
Ми підемо і розвідаємо все.
Мы будем вместе, я знаю.
55 років – це лише чергова віха на її творчому шляху. З нагоди ювілея співачка проведе грандіозний концерт у Київському палаці «Україна». Цікаво, що всі квитки на цей виступ розкупили ще за 4 місяці до події. Крім того, варто зазначити, що свої 50 років Ірина Білик святкувала під час пандемії, коли їй довелося кілька разів переносити свої концерти. Глядачі все ж чекали її виступ понад рік. І зрештою вона відіграла 4 концерти в столиці. Цього разу святкування обіцяє бути ще масштабнішим та незабутнім.
Ну і, звичайно, ви зі мною, тому що стільки написано і завжди подобалось, коли ви переживали все це зі мною.
Автор каналу Rostyslove Production Ростислав Калацинський також приєднується до привітань Ірини і бажає міцного здоров'я, радості від дітей, друзів та прихильників. Бажає Ірині натхнення і написати ще сотню популярних хітів. Ну і, звичайно, кохання та миру. А ви свої привітання для співачки можете залишати в коментарях. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.